Супер пропозиція, усього вісімсот двадцять гривень на жіночі чоботи неопренові. В лоті десь три різних модельки. Зараз показуємо поближче. Вони з дуже якісної резини німецької, тракторна підошва йде, водовідштовхувальні, дуже гарно тримають тепло, всередині ось таке наповнення. Маємо вушка, щоб удобно було їх вдягати. Є ось такі. Вони ззаду йдуть на затяжці, щоб ще краще тримати ніжку. Замість вух йдуть ось такі штучки. Ось так виглядає теж підошва. Саме, що я бачив, така прям для зацепу, це ось такі. Вони всі йдуть від бренду Box. Жіночі є в баклажанному кольорі з такими квіточками. По розмірам вони всі, не всі від тридцять сьомого до сорок другого. Ще ось така остання моделька в синьому кольорі. В лоті їх іде сім штучок, ціна лоту п'ять тисяч сімсот гривень. Якщо вам сподобались ці чобітки, звертайтесь до менеджерів.